Мімоза квітка запашна, що навесні собою дерево вкрива, маленькі жовті кульки і листячко тонке, немов м'які курчатка усілись на гіллі. Мімоза первісток весни. Давайте разом намалюємо її. Візьми, будь ласка, пензлик і гілку намалюй. На ній тоненьке листя охайно проведи. І ватяною паличкою жовті квітки утвори. Така ось гарна квіточка на аркуші у нас. З тобою молодці ми, малюнок просто клас.